Ми це прикриємо. О, вернемо на ось це. Повинно нормально бути. Так. Так, хай буде green. Що там іде? Да, йде. Так. Так, я пам'ятаю, його звати Green. Aprii. Твоя покемон легенда. Коротше, погнали. Let's go. Так. Щось у нас тут є. Окей, час йде. Так. Тут наче heal у нас є. Це ми заберемо. Так. Оф, погнали. Якось можна прискоритися, але. Окей. Be end. Um... Ну, ладненько. Погнали. Все, ми пішли. Ми пішли. Так, перше нам наче треба наверх піднятися, якщо я не помиляюся. У нас тут запин... Да, о, зупин. Хей, завжди. Не йди. Так. Це не небезпечно. Покемони живуть в grass. Траві. Тобі потрібен покемон, щоб тебе захищати. Я знаю, ходи зі мною. Типа, типа англійську знаю, хоча цю, цю ігру вже триста разів проходив. Шкода, що немає української перекладу. Так він. Е, діду, я дуже довго тебе чекав. Грин? А, дай мені подумати. О, точно, я сказав тобі прийти. Завжди. Ей, Aprii. У мене є три покемона тут. Ха-ха. Е, ці покемони знаходяться в покеболах. Якби, як коли я був молодий, я був серйозним покемон-тренером, але зараз старий та у мене тільки залишилось ці троє. Ти можеш вибрати одного. Давай, ну бо. Гей, дядьку, хоча діду. Рампс. Не, не чесно, що на рахунок мене? Е, потерпи, Грін. Е, ти також вибереш одного. Так. Час вибрати. Бульбазавр. Grass Pokemon, Bulbasaur, no. Uh, Squirtle. Або Чар... Чармандер.
Беремо Чармандера. Хоча не дуже люблю Чармандера, але це найкращий з першої групи, так не групи, а покоління. Так, давайте віддамо йому нікнейм. О, нехай буде. Ой. Я випадково. Так, нехай буде. Е, Бонні. Ой, наш СТР. Так. Де букву Б? К. Бонні. Так, як ця дівчинка. Я візьму цього. Грін вибирає Squirtle from від професора Оука. Так, а к слову, треба подивитися, як там світ. А, навірно, ще мені по капці не дали. Завжди aprii. Давайте. Коротше, давай батл. Ну, давай. Показуй. Ні, показуй. А... О. Форпетес. Не знаю, що це означає. Aprii. Ти, напевно, ніколи не бився з Покемон Батл. Покемон Батл. Коротше, ну, є ХП, але треба все ХП збити, щоб виграти. Так. Е... Так. Fight. У нас поки атак нема, тому будемо Scratch. Е... Так. І він вдаряє. Така ж така нецікава бійка відбувається. Tail Whip. Що він там робить? Зменшує мені захист, але це йому не допоможе. Мінус ще один Critical Hit. Ще один удар. Наш тут ще карамельний попкорн. Чайок. Так що. Так, отримає шостий рівень. Плеєр переміг Рівала. Що? Неможливо. Я вибрав помилкового покемона. Aprii отримує п'ятдесят, вісімдесят якоїсь валюти за виграш. Якщо коли ти виграєш, то тобі дають гроші. Окей. Давайте зробимо потім Aprii, відео. Побачимося пізніше.
Так, о, карту ми можемо отримати чи ще ні? Дасте нам карту? Дасте нам карту. Хоча це треба зараз професору Оку. Так. Е... Да, ще карту не можна, треба нам зараз забрати пакунок в іншому місці і, і піднести його назад. Так, пустіть. Подивись, подивись, я копірувала з таблички. Trainer Tips. Нажми шарт, старт, щоб меню. Окей. Так, погнали. Перша дорога шукати, трішки за посилку. О, ще він має мені дати heal. Поки що в мене особо немає грошей, тому треба брати перші всі поінти, які potions, які дають нам. Uh, let's go, let's go, let's go. А, нападають. Так. P J. Let's go, Bonnie. Треба вкачати, щоб більш сильнішими противниками можна було битися. Так. <coughs> P J. <coughs> Переможна. Сьомий рівень, нормально. Вивчаємо Ембер. Тепер можемо наших противників, супротивників палити. Сильніша атака, ніж просто Scratch. Ратата атакує нас. Так, Ембер. Туф. Удар. Ембер. Пу-пу-пу-пум. Пу-пум. Так, треба похилитися, а то назад будемо йти, нас можуть підбити. Так, welcome to Poké Center. Хочете похилити своїх покемонів? Так, окей, дайте своїх покемонів на секунду. Дякую, що зачекали. Ваші покемони в повному здоров'ї. Приходьте до нас ще. Прийду обов'язково ще й не раз, і не два, і не три. Так, треба забрати посилку. Так, ми до вас. О, ти, ти щось полетав, так? Типу, напевно, від професора Око, так? Він хоч мав. Передай йому це. Е, отримав о, package. Так, підемо нести назад. Немає ніякого бігу, поки в нас немає прискорення. Тому поки що повільно чалапаємо назад. По чуть-чуть помаленьку.
По чуть-чуть, по чуть-чуть. Так, хопа. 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 Добре, що це існує. Ці переприги швидкі. Ми ж нам назад вертатися, тому ми ще встигнемо з покемонами побитися по цій дорозі. О, зараз я дещо хочу зробити. Ну-ка. Ми йдемо відносити посилку. Йдемо відносити посилку. Ой. Так. Ми тобі привезли. О, привіт. Як там поживає покемон? Я бачу, що ви зблизились з ним. Ти досить талановитий покетренер. Що це? А, ти щось для мене? А, так. Ах, це кастомні покеболи. Я замовив їх, дякую. Діду. Так, чому ти мене кликав? О, точно. У мене є дещо для вас двох. Це дески ж. Покедексу. Так. Покедекс, давайте. Five покеболів. Зловіть всіх покемонів і удачі. Такі. Е, візьму т- карту міста своєї сестри, і я не скажу, і скажу, що вона тобі не давала. Ха-ха-ха. Не йди за мною. А ми підемо з тобою. Ну-ка. Дай нам. Дай нам карту. Так. Дякую за карту. Town map від Дайсі. Так, окей, let's go. Зараз нам ще... Нам дадуть будиночки. Будиночки нам дадуть. Секундочку, може. Контрол. Ага. Контроль. Контроль, контроль. Speed. Кнопка сім, capture кнопка сім.
Давайте, може, оце? А ну-ка. Ой. <laughs> Це щоб прискоритись трохи. Так. Треба зменшити швидкість. Так, Ембер. Можна зменшити швидкість. Не треба мені таку швидку гру. Все, нормально. А чому на А ти тепер біжиш? Тоді будемо без швидкості. Спідк. Кнопка шість. Кнопка сім. Хай буде вона. Щоб не було ніяких нас соблазнів. Пришвидшити його на двадцять раз. Так. Піджей. Бонні в атаку. Ембер, щоб швидко з ними розібратися. Піджей підпалений. Удар. Ще живий. Добиваємо. Бонні отримав п'ятнадцять піпоінтів. Пум-пум-пум. Пум. Пум-пум-пум. Восьмого рівня. Пум-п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 ум. Пум-пум-пум. Так. А, що там треба похилити? Угу. Так, а, думаю, треба. Мені кажеться. Давайте забіжимо, похилимо. Давайте. Нам ще чекає довга-довга дорога. І ми ще не раз сюди вернемося. Дякую за, за очікування. Ваші покемони в повному здоров'ї. Побачимося ще. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Пусти нас. Мені не потрібно це показувати. Дід вирішив показати, як покемонів ловити. А. Типа, з одної сторони прикольно, але шкода, що нема скіпу того, що відбувається. Типа, дуже шкода.
Пум. Пум. Короче, Відл спійманий. Пум-пум-пум-пум-пум. От. Все, мені не треба читовий. Так, окей, окей. Так, мені хочу дещо забрати. Це можна побачити на цій стороні. Пум-пум, пум-пум-пум, пум-пум. Point. Так. Пум-пум-пум-пум. Пум-пум. Так, давай трошки. Трошки треба потренуватися. Але поки що нікого я ловити не хочу. Секундочку. Секундочку, зроблю тако, щоб мишка не сідала. Так, отримав п'ятнадцять пі. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Пум-пум-пум-пум-пум. Viridian Forest. Так, треба буде знайти звідси вихід, але тут ще багато предметів можна знайти, тому треба пошукати. Пум-пум-пум. Предмет. Ага, так і думав. Відео. Ми з ним розберемося швиденько. Спалений. Супер ефективно. Бонні отримує двадцять два X P поінта. Окей. Катерпі. Більш звісно, Катерпі. Спалено, супер ефективно. тридцять X P поінтів, нормально. Потрошку прокачуємося. Покеболс. Лишнім не буде. На тому самому місці, походу. Догнала мене, каже, не, не підеш ти.
Супер ефективно. Дев'ятий рівень? Нормально. Дев'ятий рівень. Пум-пум-пум. Ой, спочатку грити нормально, але потім, коли більше граєш, то вже ці задовбують трошки. Мінус. Отримую. Так, топаємо далі. Топаємо, топаємо далі. Я хотів нижче спуститися. Пум-пум-пум. Перше бійня. Давайте заберемо. Опа. Point. Так. Так далеко бачите? Ой. Ну давай. Підпалимо. Трошки. Так. Катерпі. Палимо її теж. Пум. Пум, пум, пум. Давай. І з тобою поб'ємося. Це буде швидко. Бубум, мінус один. Да. Бум.
Відео. Мінус два. Третій. О, один рівень. Третій рівень хотів сказати, нормально. Какуна. Всіх спалимо. І какуна, і катерпі. І кого хоч. Пум. Перемога. Яка секундочку, мені дещо цікаво. Я йду. Кажуть мені, йди. Так, стоп. А, там, походу, битва з тренером, а там через покемонів. Ну, з тими тренерами нам по-любому прийдеться буде побитись рано чи пізно. Let's go. Пум-пум. Пум-пум-пум-пум. Так, Ентоні. Bugcatcher Ентоні. Катерпі. Але в мене є ось це, тому тобі мене не перемогти. Супер ефективно. Так. Знову Катерпі. Тільки на один рівень більше. Але ні. Пум-пум-пум. Пум-пум, дванадцятий рівень. Так. Ох, мов. Ти був правий. Вроді би це він сказав. Пум, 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 пум. Пум, пум. Відл. Sorry, Відл. Нам треба пройти далі. Супер ефективно. Так. Нам ще бажано було б якогось покемона вже тут зловити, бо на першому цьому буде, буде важко нам. Але нічого, якось, якось воно буде. Що тут вони всі такі слабенькі, типа п'ятий рівень таке. Плюс м- нікого ще з них я не, не до вподоби мені. Чесно кажучи. Тримаю тридцять два X P. Ой. Задоволення. Так. Пу-пу-пу-пум. Йдемо. Нападуть.
Пум-пум. Так. Fight. О! Я навіть пропустив, що ми це вивчили. Але це не так сильно наносить. А чого нам не піднявся цей? Типа, не поновилося. А, так. Тримай тридцять два X P. Давайте, нам треба звідси вибратись. Як поскоріше. Це сама набридлива локація, мені кажуть. Да, давай з тобою, і з тобою ще поб'ємося. Ой, противні. Відео, Бонні. Так. М? Буп. Так, ми накінець-то виходимо з цього фореста. Да, ми виходимо. Ми виходимо.